Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький повернувся і радий вітати вас на черговому відео. Базовий герой без обмежень, саме з крутілок на героїв. Поки що найкраще співвідношення Габел до перемог. дев'яносто сім тисяч монет, вони не зробили його дорожче. дев'яносто два відсотки лайків на футбіні. Три рази можна зібрати на тиждень. Отже, ми зібралися на твічі вечір неділі. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Сподіваюся, у вас є світло, щоб це діло подивитись. Пишіть в коментарях, кого зловили. І успіхів всім. Давайте, поїхали, будемо розпочинати. Базовий герой. Перший на базу. Це Джордж буде. Джордж, Джордж, Джордж. Перемогу будемо рахувати сто тисяч плюс. Одразу проговорю. Відбивається пак, перемога. Кожен сам для себе вирішує. Грабельна, не грабельна, подобається, не подобається. Ми оцінюємо по критеріях відбиття. Бо це єдиний об'єктивний критерій, який в нас є. Дякую величезно за контент. Перевіряємо ціну Джордж на маркет і йдемо далі. Поїхали. Тепер пак з героєм. Воротар. Мексика. Ясно. Це буде Габела. Перше на сьогодні. джі джі. Кампос. А, але він коштує дорожче, ніж форвард з цими. З дев'яносто дев'ятими статами. Давай, пане Кирило. Поїхали. Твій герой, воротар, Польща, це буде Єжи Дутек. Дудек, Дутек. Без обмежень по рейтингу, але виходить вісімдесят шостий герой. Нам треба когось вісімдесят дев'ятого, щоб ми переконали, що воно точно без обмежень по рейтингу. Дякую, пане Кирило. Друзі, четвертий герой на сьогодні. О, це буде Ярі Літманін. Ой, поки виглядає... Старт поганий насправді. Минулі паки ми одразу бачили м- і Барбота, одразу бачили Ховарда, по-моєму. Якось виглядає погано. Ось вам і Ібарбо, до речі, я тільки сказав, що в нас був Ібарбо минулого разу. І начаклував тобі Ібарбо. Добре, там ще джі нуль падає в паках, дайте йому джі нуль. Ібарбо це джі джі, добре, два-три рахунок мене влаштовує. Людина зібрала три герої. Всі поваг йому, Кеслер буде третя. Один-два конкретно в тебе, не знаю, наскільки Ібарбо тобі залітає в склад, але слухай, це точна карта, яка якщо навіть не залітає, низький рейтинг, скоро має десь там під еволюцію підходити, і це класно. Кеслер гарний фодер, але вона недорога. Так, друзі, поїхали. Наступний герой. П Р В, Іспанія, герой. Оу, це буде Фернандо Мор'єнтес. І це, по-моєму, перша картка вісімдесят дев'ятого рейтингу. Він скіпає. А чого ти такий незадоволений? п'ятдесят дев'ять тисяч монет. О, Precision Header, це фул фігня. Його ціна виключно рідкісність. Габела. Я змушений показати, ну то народ просить, що в мене ще є. У мене є отаке, бо YouTube ще не бачив. У мене є отака футболочка з підписами всієї команди. Гравців Донецького Шахтаря. Чекає на свою рамочку, поки він ловить Оле Гуннар Сольскяра. Я б не флексив екстра дев'яносто восьмий раз, але чат попросив, перепрошую.
Так, друзі, наступний герой. Пане Лехон Цап. Хтось крупний такий. Руй Кошта. Руй Кошта це, дивіться, габела, але я за нього грав на аккаунті пана Сікаріо. В нього класні трикутники, і це непогана карта. От, я думаю, ще до Чорної п'ятниці це буде непогана карта. Золотий трикутник — один з кращих плейстайлів в грі, те, які вони зламані, і кошти непогані, реально. Давай, герої, три одразу. Перший ЦАП. Перший фігня. Слухайте, виглядає так, що перше у F C двадцять шість вони погіршили відсоток випадіння карт з ціною пакетику. Вони не зробили дорожчим цей пак і падає поки погано. Другий герой. Дякую за фексі за три поспіль стріми. О, це буде Джей Джей Безер Окоча. Це вже по ціні точно відбиває вартість, напевно, навіть одразу трьох піків, та? Він має тисяч триста коштувати. Ікона дає легенди, Донецький. Іко, я сказав, ікона дає легенди. Записуйте це в перелік легендарних фраз. Дубль! Та срав би пес! Правда, давай, друже, третій герой. Єй, вибачтесь перед ним. ФРВ. Роббі Кін. Я сподіваюся на дублікат. Золотий чіпшот, гарний плейстайл. Вже не такий козир, як був в перших крутілках, але має точно відбивати вартість пакетику. Я піду про всяк випадок перевірю, але Роббі Кін гарна карта, має свою ауру. Скільки? Давайте накидаємо всім, хто збирає багато контенту і всі поваг. ЦОП, Бразилія, Бразилія! еф сі поважище! Бразилія, ЦОП, Рамірес, here we go! Сюда з його і все, що буде відбуватися далі, не має жодного значення для нього, бо він витягнув одну з найкращих карточок. Цей Рамірес, берем цього Раміреса. Спроба номер два. Я не здивуюся, якщо зараз тут ще дві перемоги бонусом насипе. Окей, ладно. А, аж, аж затрусилася підлога. Правий вінгер. Англія, Джо Кол. Так, одна перемога, одна габела і Джо Кол. Не знаю ціну Джо Кола. Був сто п'ятдесят тисяч монет. Куди шарик кидати? Друзі, друзі, отут, всі, хто хоче кинути контент, як кинути шерплей. YouTube. А ви не забувайте підписатись на канал, якщо ще не підписані. Франція. А, це буде Джордж. Не забувайте підписатись на канал, якщо ще не підписані. Нам трошки не вистачає до одинадцяти тисяч. Буду щиро вам вдячний, якщо вам тут цікаво, і лайк теж цьому відео проставте, контенту багато. ЦЗ, Німеччина, оу, це буде Юрген Колер. І це вісімдесят дев'ятий рейтинг, але я не розумію, яка в нього ціна. Напевно, невисока, бо він без пейсу. шістдесят вісім тисяч монет, та. О, Капдевіля, джі джі. А карту по типу от Капдевіля, Джо Кол, я писав перемогу, бо ними споко можна грати. Давайте глянемо ціну Капдевілі. Ми з тобою, давай.
Р В О, Аль Оверан. До речі, питали, чи норм, чи не норм. Ну, він точно відбиває ціну пакетика. В нього замало плейстайлів сірих, але удари вісімдесят два біжить. Напевно, це плюс-мінус В. В, яке треба десь там буде апгрейдити в еволюціях, в нього рейтинг невисокий. Друга спроба. Лівий вінгер. Оу, Гаррі К'ювел! А чого ти скіпаєш? Братан, не скіпай, будь ласка, тим паче, це вперше, коли К'ювел вийшов. Друзі, не скіпайте прям так швидко. Лівий півзахисник з Штатів це буде Біслі. Тут навіть не буде волкаута, тому тут можеш зрозуміти скіп. Окей. І це буде Габела. Далі без рахунку відкриваємо. сім чотирнадцять, трошки підрівнялися. Вов, ти зібрав ще одного героя, це буде Ф Р В. Ось вона! Легенда! Сасіч тобі, Володимире! Зібрав ще одну і отримав. Повний Сасіч тобі, братан. Берем цю Сасіч. <laughs> Так, друзі, в нас наступний герой Ф Р В Карлітос Тевес. Ні, стоп. Серія А. Ой, це Міліто! Чи хто? А хто це такий? Дібала чи що? Міліто. А в нього low driven? Але, блін, це буде точно Габела. тридцять тисяч монет. Герой пана Владз'єн. Хтось високий Ф Р В, але це, напевно, мінус. Болгарія. Оу, Бербатов. Ну, поки ці герої мені не подобаються. Співвідношне сім до сімнадцяти вже. І всілякі Бербатови. Давайте відкриємо героя і побачимо тут Сапа. Абіді Пеле чи що? Оу, а це буде дуже гарно, до речі. Стоп. Абіді Пеле це має бути... Ну, не прям, можливо, одна з найкращих карточок, але золотий рапід. Лівий захисник, це буде Бомпастор. Перша буде Габела. Можна ставочку зробити? Давайте зробимо ставку. Чи буде перемога, чи буде Габела, а коли цей буде пак, я скажу. Привіт, а пам'ятаєш, ти казав, зробиш відео по крутілках, я тобі фодера нагріндити. Сірі Джорл, да, але часу поки не було, друже. І, по-моєму, ком'юніті не сильно оцінило. Люсіо! Це за Бразилія! Це буде Люсіо! Що? Нічого собі! А що я перемогою поняв? Ось воно! Вже можна без ставки. Люсіо! Це ж такий скрипт всі! Але папісіще! Але Люсіо, Люсіо, є ще два пакетики, але хто б там не випав, то він вже буде задоволений. Ще й Роббі Кін. Кажи мені, куди тобі писати Роббі Кіна. Тут виключно по побажаннях, бо карта... А, перепрошую, ага, Роббі Кін. Ну, я, я мусоріла. Я сьогодні full мусор. Ютуб, я full мусор. Пиши мусор отут от в коментарях. <laughs> Я знов...
Зараз коня привяжу. Господи, знов переплутав прапори. Можна мусор, можна бездар. Та, як вам зручно, пишіть. Я буду лайкати кожен, кожен коментар мусор або бездар я лайкаю. Вітаємо тебе з дебютом. Вірю, що він буде успішний. СТ. Аргентина, дайте Тевеса. Ні.
Дякую Дазелао за п'ятдесят гривень на серветки, щоб витирати каку.
Ні, це Міліто. Це Міліто. Це буде фігня. На жаль, да, це я так хотів тобі Тевеса. Так, герой. Наступний герой. В нього їх два. Це буде Діркейт, Куйт, Койт, Каут, Куйт. Це буде Габела. Далі поїхали воротар. Оу, Тім Говард. Але вже він не коштує багато. Я, я воротарів часто рахую в перемоги, тому що вони воротарі, вони йдуть лінки, але, ну, напевно, оскільки це не ікона, все ж таки, то, можливо, ми і не можемо рахувати його в перемогу. вісімдесят п'ятий рейтинг. А, Папіс, ти мені не написав. А, він, він втік. Чат. Робі Кін і Говард. Робі Кіна ми не порахували в Папіса. Квізі, це ти. О, до речі, Квізі, а ти, по-моєму, не давав ще шерплей. Це Кіберкотлетич. А звідки ти Мбаппе налутав? Квізі і в чатику постійно пише, що він кіберкотлетич. Пам'ятаємо такого шакала. Єжи Дудек. Фігня. А звідки ти залутав Мбаппе, Квізі? Пане Квізі і його Уругвай. Дієго Форлан. Це ще не Луїс Суарес, бо він, напевно, легендичем буде. А от Форлан... Перше за сьогодні, вісімдесят восьмий, до речі, рейтинг, ми його не бачили, навіть коли рейтинг був вісімдесят восьмий. сто двадцять чотири тисячі монет, це перемога, не знаю наскільки, ну ні, ну в нього там Мбаппе. А кого ти тут ловиш? А, ну напевно, всіляких Жінолята і Люсьо. Давай. Руй Кошта, по-моєму. Ні. А, це буде Франческолі. Чому я думав, що Руй Кошта? Бо я побачив заправлену футболку. Дякую за follow. Друзі, хто на твічі і не зафоловлений, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую величезно. І ще один герой. Вітаю, агресів. О, а тепер Руй Кошта. Я, я йому на, я начаклував йому Руя Кошту. Ой-ой-ой, що ж я наробив? Слухайте, а спочатку я на Раша, а потім Руя Кошту. Мати Василева, я не хотів, братан. Вибач мене, будь ласка. Оце сили в мене. Але коли воно щиро, коли щиро, тоді воно працює. ФРВ. Фігня. Це буде Нур. Перший в нас буде хто? Лівий вінгер. Футре? Та ну! Пауло Футре, ер один дріблінг. Оу, шиш! А це дуже козирний герой. Я не знаю, яка ціна, але його там кібери нахвалюють, бо це ер один дріблінг, pace дрібла. Лише, до речі, триста тисяч монет.
Але, блін, я думав дорожче, буду з вами відвертий. Але в такій економіці, ну і це точна карта, дуже рідкісна. Ми вперше його побачили, а вже були вісімдесят восьмі герої неодноразово максимум. Тому вітаю. Добре, друже Бігдет, напишу. Да, губка Боб, це правий. Тап. Ой, Франческолі, слухай, W. В тебе W. І це можна трактувати і так, і так. Як я вам афор... афоризм це ж називається, та створив? Ні, стоп. Блін, як це правильно назвати? W і дві В і W. А? Геній? Андрійко, тридцять сім років. Так, в пана Спілберг один герой. І це Ф Р В, Англія. О, Пітер Краучі. На-на-на-на-на-на. О, Пітер Краучі. На-на-на-на-на-на. Ц З. Португалія, е, Ліга Португалії. Це буде Рікардо Карвальо, та, з єнотом. Питання ціни. Рікардо Карвальо. Е, кидай, друже Дікс Мартін, невелика. Багато вже відкрили. Пане Біг Дед ю ей, і це Єжи Дудек. І щось тебе так контора та не любить, друже. Контора! Конторочка! Ну який Єжи Дудек? Так, пане Котовський назбирав нам героїв. Перший буде Олі Гуннар Сульшер. Слухайте, ми тільки но наблизились, причому гарними перемогами. Люсьо. Футре. Гарні карти. І тут знов віддаляємось. Котовський, ти маєш, ти маєш навпаки нести нам перемогу. В тебе гарний аккаунт. Дай нам перемогу. Ес Те. Тевес. Тевес. А це Тевес. Моделька. Зачіска. Оце Тевес. Тевесіньо. Тевесіньо. Дякую, Котовський. Дай нам перемогу. Як і просив. Треба було одразу замовити перемогу. Тевес класний. сімнадцять двадцять п'ять. Тим часом ті, хто не додивились до цього моменту, вони такі мех, а ті, хто додивились, такі опа. Ц З. Аргентина. А, Хав'єр Маскерано. Маскерано — це шляпа. Тобі випав вже гарний Ц З з Аргентини. Маскерано ми не беремо. Я кажу Габела Пік. Де ми звикли, що це Габела Пік, друже? Герой базовий. Here we go. Ф Р В, Франція. Гову. А Жіноля яка поз... А чого він скипає? Хлопці, не скипайте, будь ласка. А, Папен. Але, блін, це ж міг бути Гову. Опа, Аль Оверан. Добре, один-один. Обігралися, обстукались. Берем цього Оверана. Оверана берем. один-один. Нічия в тебе.
Тут тим часом в нас буде Оле Гунар Суль Легендич. Сулегендич. вісімнадцять двадцять вісім знов відпустили. Зараз би дві-три перемоги поспіль і було б непогано. Так, поїхали. Три герої. Перве. Франція. Ще один Мбаппе тобі чи що? А це може бути або Папен, або Гову, правильно? Павершот, це буде Сідней Гову. Перемога. Але людині з Мбаппе і людині з Мохамедом Салахом праворуч з Фінесом, ну який... Це Папен? Він теж з павершотом. О, Бролін. Але знов, о, Бролін, а там Мбаппе. Бро, так нечесно. В тебе надто козирний склад, і хто б тобі не випав навіть непоганий, я не можу казати, що спробуєш склад залутати. Бролін дев'яносто чотири тисячі монет. Що ви зробили з моїм хлопцем? Але Бролін класна карта, я за нього грав. То що ми Броліна рахуємо в габелу, чат? Гарно, скільки ще є часу. Та от поки збираємо, друже, поки крутимо. О, це буде... Це буде Форлан. Але я побачив на секунду зачіску, думав Жіноля. Але, слухай, в тебе три павершоти. Такого ще не було. Потрійний павершот. Чат, куди я пишу... Куди я пишу Броліна? Герой його тепер, це буде Джо Кол. І от Джо Кол, от куди мені писати їх? Вони вмерли просто разом з маркетом. От буквально там сьогодні, вчора. Ну, пишу по ціні. Добре. Ціна – це єдиний об'єктивний критерій. Пишу по ціні. Так, наступний герой, лівий захисник, дайте Іспанію. Йорна Арнарісе. Ну, якщо Капдевіля не перемога, то Йорна Арнарісе не може бути перемогою. О, Владзен, вітаю. А чого не на стрімі? Продати, відкрити. Останній його герой це Зеп, Ліга Португалії. О, а це буде Рікардо Карвалю. джі джі. Рікардо Карвалю ми беремо. З золотим єнотом. сто вісімдесят тисяч монет, як ми вже з'ясували. двадцята перемога. двадцять тридцять два. ес те. О, Смолярик. І теж ми його, по-моєму, ледь не вперше бачимо. І Смолярик, ну, має точно козирні стати, без шансів, що їм буде сто двадцять вісім тисяч. І як вони знищили маркет цього року? Слухайте, ну цей Смолярик два стати дев'яносто плюс, золотий прес-прувен, біжить, б'є і коштує сто тридцять тисяч монет. Жесть. ЦЗ, Португалія, Бразилія, Серія А. Отак от людина просто залетіла, каже, я на секундочку зайду, бо сидів, відпочивав. І зайшов з трьох ніг. І Люсіо разом з ним. І знов близько поруч мене, то в мене буде хет-трік зараз. Буде мій Люсіо, давайте ставку, і Емплоєр зараз буде Люсіо собі тягнути. Open down, трейд на базі. Роби еволюцію, Елідаріус. Поїхали.
Walkout. Бомпастор, поняв. Ну, сорян. <laughs> Заскамив, получається вас. <laughs> Ай. Я поняв. Ну, то буде тридцять третя габела. То буде Мейджик Джонсон, а не Майкл Джордан. Бомпастор. Пане Дімгород, я казав, не треба. Я казав, не треба Клін Депсі, господи. Ой-ой. Не рахується! Не рахується! Гномі і його. І його Сасіч. Сасіч тобі, гномі. Е, пане Владзен, та давай вже по-чесному. Не будемо рахувати вже після рахунку ані перемоги, ані габели. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Неоднозначна крутілка. Були шалені перемоги, але загальний рахунок не ідеальний. Втім, краще, ніж стандартні один до двох, до яких ми звикли. Обирайте саме, крутити чи ні. Якщо відкривали, отут в коментарях пишіть, хто вам випав. Не забувайте підписатись на канал. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.